Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні сьоме квітня двадцять третього року. І трошечки пройдусь з вами, прогуляюсь і поспілкуємось, <laughs> так сказати. Сьогодні чудовий просто день. Таке сонечко, так гарно, аж спекотно. Форзиція цвіте. Це в мене сорт Golden Time. Варігатна форзиція. Гарне таке строкате листячко в неї. Я її пересаджувала. Вона у мене росла в іншій клумбі, доволі такий вже був здоровезний, здоровезний кущ. Викопала з того місця, тому що там все одне на одному було, пересадила восени сюди. Ось, звісно, видно, що вона прижилась. Ділила цей кущик, ділила, продавала багато саджанців. І ось собі посадила. Дивіться, які гарні-гарні квіти. Клас. Так, оце всі тут у мене рослинки, що тут ростуть, вони пересаджені, я вже знімала, розказувала. Прокидається калина Ауреа варігата. Дівчата, мене хтось питав, чи в мене вже прокинулась. Ось так видно, що вона, це оцей весь кущ, подивіться, він доволі такий великий кущ. Також я його ділила, і цей сорт в мене були там відводки багато, я продавала. От, і дуже хвилювалася саме за цей кущик, тому що, ну, велика-велика рослина, і вони важче приживаються, але видно, що вже прижились. Е, так, вони таке поч... Ой, що я знімаю? Так починають відростати, знаєте, не особо то і зрозуміло, живі чи ні. Але хто так от по листячку зараз ще не може визначити, і в кого є, і сумнівається. От мені жіночка писала, каже, питала, чи моя прокинулась чи ні, тому що хвилюється за свою. Просто можна гілочку обрізати і подивитися всередині. Воно буде видно. Якщо гілка суха, то буде видно, але хай не буде суха, <laughs> хай у всіх все приживається. Так, спірея Golden Fountain також Також і ділила, багато продавала. Це надзвичайно гарний сорт. І от собі посадила, і вона росте, прижилась. Так, що тут в мене ще? Війгела карикатура. Ні, господі, вибачаюсь, карикатура в іншому місці. Це бригела. Також варігатна. Ось, прижилась. Також, знову ж таки, враховуючи кущ доволі немаленький, але гарно прижився. Єдине, що я не знаю, чи прижився в мене пухіроплідник. А що не знаю? Знаю, прижився, ось. Ось. Ти ж моя крихітка, ну я тебе люблю. От. Не знаю, чи видно. Ой. Я з ним так розмовляла, кажу, давай приживайся, тому що ти мені дуже потрібний. Чому я мала сумнів, що він приживеться, тому що гарні саджанці всі продала, а собі лишила, ну тут майже не було коріння взагалі. Тобто, враховуючи стовбур, який він прям товстенький, бачите, товстенький стовбур, коріння там майже не було. Тому я за, за нього хвилювалась. Ну, дивлюсь, десь не десь є брунічки, хоча і багато от сухого гілля. Ну, це вже коли він гарно піде рости, вже тоді можна буде вирізати все, що не треба. Головне, що живий. Живий. Умнічка. Так, керія пікта. Забула я її підстригти, так і тоді казала, треба підстригти. Ну, тут оці от верхівки зрізати. Це, до речі, керія варігатна. І мені писали, коли я показувала її, мені писали, що а що це у вас за сорт, бо цей сорт росте великий, прям великий кущ, мені показували там щось два метри чи що. А в мене це одна з самих перших рослин, тобто їй вже років шість-сім, враховуючи дворічний вік, як купувала, і скільки вона в мене вже росте. І ось такий от кущик. Відділяла також я відводки, ну там особо ну, були маленькі, я маю на увазі, не було такого, що прямо от весь кущ я розділила на, от, на такі великі кущі, ні. Тобто розмір майже не змінився від того, що був, ну, що ріс.
І чому вона в мене така маленька? <laughs> Тому що я її постійно стрижу. Ну, мені кажуть, що це неможливо її втримати, бо вона дуже швидко росте. Ну, як неможливо, якщо я її втримую? Так, от прирости. Звісно, видно, прирости в неї величезні, вона дійсно росте дуже швидко. Но я її стрижу. Не завжди я, звісно, встигаю, але за сезон мінімум три рази я встигаю стригти. І отакий от невеличкий шарик в мене виходить, мене це влаштовує, <laughs> мені це подобається. Тому, можливо, все. Так, далі пухироплідник Little Devil. Прижився, також ділила, продавала і собі залишила. Гарний дуже сорт. Ось, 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 прижився. Так, що тут в мене ще пересаджене? А, бузочок Мейера Пабілін. Також величезний, просто <laughs> огромний. Ми його як, по-перше, копали, було дуже важко викопати його. А потім як ділили, ой, намучилась, звісно, дуже, дуже сильно. Кущ був просто огромний. Але відділила такі гарні всі саджанці з таким от класним корінням, шикарним. Дуже багато продала восени і собі от залишила. У мене є щеплений на штамбі, я і не думала собі ще один лишати, о, тому що один і той же сорт, і можна було тільки штамбовий лишити, але ну, я ж жадіна. <laughs> Ні, я не жадіна, звісно. Просто захотілося, у мене тут якраз під вікном, тут кухня в нас. Мені захотілося, щоб під вікном був аромат, бо цей бузочок, він має просто неперевершений аромат, я дуже його люблю. Поки що так от зв'язала, хай він приживається, хай він вже гарно вкорінюється. Вже формувати буду його, ну, пізніше. Думаю, що вже восени буду стригти, повирізаю все зайве. Хочу його також формувати. Ну, тут він мене кущем і не вміститься, тому буду теж робити якийсь штамп. Тут не вийде прям рівнесенький штамп, звісно, але нічого, мене це не лякає. Так, отже, всі рослиночки тут, що були пересаджені, всі прижили, слава Богу. Так, ідемо далі. Я дуже хвилююсь за пухироплідник. Я вже показувала, казала. Це сіянець, але ду... Да, живий! Ай, живий! Як я тебе люблю, моє ти сонечко золотеньке. Живий, друзі.
Просто це сіянець, і він, ну, настільки гарний, там такі кольора на ньому вийшли, тобто перезапилився від моїх сортів, і він настільки класний, от він був один такий, я дуже-дуже хвилювалась е, за нього, але прижився, боже, як я рада, живий. Знизу дивіться, от що буде, буде відростати, покажу, мені треба обов'язково його розмножити, тому що, ну, він не перевершений, він просто дуже гарний. Це також сіянець, а цей, бачите, швидше почав рости. От не пам'ятаю, ну теж сіянець, теж якийсь, ну, вони відрізняються. Цей, здається, такий більш бордовий, а той помаранчево-жовтий з червоним, ну, просто, просто не передати. Так, росте, але ви бачите, як я його посадила? Коріння зверху. Це треба ж таке, а? І все одно росте. Ну, слава Богу. Так, оце в мене сіянці півоній, подивіться, скільки ще. Ну, і отут цей пухироплідник, це сортовий, я постійно забуваю, як його звати, з таким от помаранчевим листям. Ну, от видно зараз, він прокидається. Теж дуже класний сорт, ну це сортовий, це я купувала. Мене, я купила тоді з переляку, <laughs> дуже довго шукала цей сорт, коли знайшла. Купила одразу два собі кущичка, але потім один продала, тому що не треба мені обидва. Подивіться, як гарно виглядають, виглядає спірея Magic Carpet. Просто неперевершено. Оці шарики, їх ніби хтось підсвічує. Там далі у мене ще досить такі молоденькі кущички, але вони швидко ростуть. Треба формувати, стригти такими шариками. І це дуже гарно виглядає, подивіться. Отак вони нібито будуть витікати, <laughs> так сказати, з середини клумби і по краю. Дивіться, скільки вже бур'янів, це, це жах. Так, що я ще хотіла подивитись? Ще у мене з минулого року пересаджені, навіть з поза минулого. Пересаджені в мене пухироплодники і, е, скажіть, чубушники. О, дуже погано вони приживались. Зараз підійду до кожного, подивлюсь. Спочатку, ну тут все в порядку. <laughs> Клас. Воно видно було в минулому році, що він живий. Це чубушник Іносенс, але все одно він так хворів, якось так, ну, погано, поганенько ріс. Ну, вже видно, що він живий, здоровий, все з ним в порядку.
Ялиночка була пересаджена, але по ялиночкам ще по хвойним результат сказати важко, тому що вони, якщо не приживаються, то вони можуть пропасти і на другий рік. Я дуже вірю і сподіваюся, що ця красунечка в мене прижилася і все з нею буде добре. Рости, моє сонечко. Так, і далі. Далі це теж в мене все пересаджено минулого року. Тис Елегантісіма. Два саджанці, це всі, все моє живцьоване, стрікта, ялівець. Це мені тут, я так посадила, щоб мені закрило, ніби як на другий план. Пухироплідник прижився, Ніколас. Це той, що я постійно плутаю його назву, Ніколас і Андре. Пухироплідник Дартс Голд. Також живенький. Клас. От, за це я дуже хвилювалась. Все, живий. Живий, живий, живий. Живий, слава Богу. Я дуже за нього хвилювалась, тому що е, важко знайти е, цей сорт. Е, це сорт е, пухироплідника Хамелеон. І мені довелось пересадити величезний кущ. Це поза минулого року вже він пересаджений, і він дуже-дуже хворів. Я його, от подивіться, оце все сухе зверху, я його і не обрізала в минулому році, я взагалі боялась навіть на нього дихати. От, в цьому році вже я подивлюсь, коли він гарно вже відросте. От, подивіться, навіть тут на цій гілці вона, здається, суха, але є, є, росте. Отут от навіть, бачите, тільки починає, тому я його і не поспішаю, я його не хочу зараз чіпати, хай він відростає, краще потім помучаюсь, буду вибирати кожну гілочку, але обріжу потім. Слава Богу, що живий. Далі пересаджений чубушник. Так, господі, Yellow Hill. Yellow Hill, чубушник, жовте листя і крупні махрові квіти. Живий теж. Дуже-дуже важко він приживався. Все, він живий, слава Богу. Також, поки його не чіпаю, хай відростає, щоб я бачила, де він. Ну, але дивіться, аж деякі гілки високі, прямо аж до самого верху. Тобто його і можна було б зараз обрізати, ну, вже, вже це зроблю пізніше. Барбариси пересаджені, також живі. Це сухе гілля обрізати і все. Тобто я дуже задоволена, прям, прям караул, як задоволена. Все, що пересадили, воно все живе. І це просто не може не тішити. Так. Ну і далі. Садочок.
Садочок біля хати. Аронія ще з плодами. А ну, зараз скуштую, які вони зараз. Бо я взим, взимку ходила і рвала, зараз вони вже сухі. Ні. Я думаю, що можна було би з'їсти, але я <laughs> не хочу. От така весна, отака краса. Так, ревізію зробили. Що у мене там ще? Ще в мене один бук під питанням. Дуже за нього хвилююсь. Мені треба, щоб він прижився обов'язково. Це шипшина. Шипшина робила я щеплення штамби троянд. Але так як я в позаминулому році, виходить, вже, да, це робила, не, не вкривала. Тобто я мала би вкладати на землю щеплення, укривати на зиму. Я цього не зробила. О, звісно, саме щеплення пропало, і, але шипшина лишилась. Формую тепер під штамб. Оце от знову ж таки, оце все треба обривати. Хто там от формує, штамби ж можна формувати з чого хочете. І дерева всякі, і чагарники, і троянди. Вот. Тому це зайве знизу прибираєте і формуєте вже шапочку. Квіти такі схожі на сорт троянди гірлянди Амур. Дуже прям схожі, я навіть порівнювала, ну, якщо чесно, я <laughs> навіть ну, не помітила абсолютно різниці. Ну, прям зовсім. О, тому в мене і можна щепити, ну, я не хочу. Щось я розлін... розлінувалась. Нічого. Трошки поправлю здоров'я і буду тоді вже знову братись з новими силами і за щеплення. Мені це дуже подобається. От, це моє щеплення теж, клен Елегантіс, Елеганс, Елегантісіма чи Елеганс, клен, клен Елеганс. Ясенелисний е, варіга, з жовтою варігатністю. О, ці каріоптеріси попрокидались, нічого собі. То це прям вже тепло-тепло. <laughs> Вони зазвичай дуже пізно прокидаються. Отак. Так, що в мене тут? Бук.
Буки так от вони цікаво прокидаються, знаєте, оці от брунючки, вони от стоять дуже довго. От здається, що вони сухі. От вони стоять, стоять, але вони подовжуються, вони подовжуються, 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 а потім в якусь мить раз і вони відкрились. Дуже цікаво за цим спостерігати. Скажу так, от можна подивитись і, ну, здається, що суха, суха брунічка. А вона все буде більше-більше ставати і потім вибухне гарненьким листячком. Ой, все, друзі. Трошечки прогулялись, подивилась, рослинки мене радують. Ті, що попересаджувала, живі. Це саме головне. Все головне. Головне – перемога, здоров'я, життя і все буде Україна, друзі. Пока-пока.